Такий у нас буде така підлога. Потім беремо. Опа! Друзі, всім привіт! Наш ремонт продовжується. Новенька серія. Зараз, друзі, задача у нас така. Знять тут пол, викинути унітаз, залить пол, завести сюди воду вже і підключити пральну машинку, підключити електрику. Тут нові кабеля вже всі лежать на скважину, на бойлер. Бойлер буде в тій кімнаті. І сюди на пральну машинку. Зараз людина ще приїде, підключить мені, я так, бачите, проштробив їх усі. Так що то такі справи. Зараз, друзі, займемося демонтажом унітаза і демонтажом пола. Так що всім підписуйтесь на канал і погнали працювати. Так. Викручуємо. Позбавимося від цього стар'я, друзі, вже. На кінець. Так. Це все. Так, друзі. Беремо. Опа! Ей, ё-моё. І виносимо. Першу доску видер, друзі. Так ще міцненький пол. От таким не дуже хитрим способом, друзі. І знімається підлога. Так, друзі.
Ой, вибачте.
Зняли ми цей пол. Зараз увлажним, короче, щоб менше пилюки було. Ну і щоб влажний був пісок.
Так, друзі, зараз будемо виставляти кирпичики наші. Робить ноль, короче, щоб можна було по кирпичам, потім по маякам затягнути пісок. Сюди.
Да, ну, чтоб, типа, понял, один вот тут, там твоя нога.
Угу. Ще надо.
Угу. И под кирпичом тоже наберу воды, что ты под кирпичом, понял, заложил.
Угу. Оу, є. Так. Увлажнить.
А, зроби, типа, таку растворчик.
О, огонь.
Угу. Все.
Так, друзі, тепер мені треба виставити отак по рівню. А як отак? Ні, тепер мені просто по цьому кирпичу.
Да, вот так.
Правильно?
Да.
Треба виставити отак рівень.
Отой, блядь, кирпич.
Угу. Давай мені кирпич.
А той червоний, він сидить хорошо там, да?
На бог його зна. Та да, він в бетоні.
О, все.
Так. Ну, огонь. Так, друзі, виставляємо, короче, маяки тепер по цих кирпичах, що ми виставили. І будемо тут засипати це все діло пісочком. Трамбувати, засипати. Буде огонь. Так, друзі, ставимо, бачите, вирівняли ідеально, без жодної ямочки, щоб тепер красиво ліг стиродур. Стелим бар'єр. <clears throat> Ну да. Його помірять, да, отрізати зразу.
Ага. Давай сюда. Ты тяни туда.
Да, давай.
Плюс-минус дамо.
Угу.
Тяни до труби сірої той.
Ну так, да.
Да. У тебе ніякої пленки?
Угу.
Не, чтоб ты здесь нахлёстик дал, а вот здесь. Значит, больше делай здесь.
Угу. Сюда, да?
Да. Ну, короче, немає соприкасатися плита з цим, понял? Бо буде тянуть влагу потім, буде все влажно.
Угу. Так, друзі, беремо стиродур тройку, да?
Да.
І кладемо під труби сюди. Опа! Видно, рівно, ніде не грає, нічого. Видно, що людина професіонал своєї справи.
Немножко разбирается. <laughs> Трохи разбирается, да?
Що? Да. Так, друзі, виставляємо саморезики під рівень, так сказати.
Ну, я думаю, что надо замешать раствор и только делать ляпухи, а потом выставлять, чтобы все прижалось.
Угу.
Ну, це так.
Тоді що, мішати раствор?
Да.
Все, зараз я тоді замішую раствор. Так, друзі, забадяжив такий раствор. Ляпухи робить. Отак.
Ну да. Тільки щоб не погнути його.
Угу.
Ну, більше треба, щоб прижалось.
Що?
Щоб прижалось.
А, щоб це прижалось.
Да. Але щоб головку було видно, бо вона ще буде викручуватися, закручуватися, поняв?
Угу.
Очка.
Так, друзі, виставляємо зараз всі наші саморези по цьому, по лазеру, щоб виставити рівень. Щоб шляпочки всі світилися зелененьким. Тоді буде діло. Буде рівненько.
Стоп.
Так, ну що, друзі, засипали ось трохи уже нашим таким раствором і будемо правильцем рівняти нашу підлогу.
Так, друзі, ну що, Ігор тут мішає. Що, ваші прогнози ще треба по щебінь, да, їхати?
Ну, а скільки, хоч половина не залитиш, ні?
Ні.
Ну, а це остання, должна бути половина. Тобто, я думаю, ще стільки ж треба.
Ну да.
Піску то хватить.
Такі, друзі, справи. Ну, діло рухається, бачите, потроху. Так, друзі, бачите, потихеньку вирівнюємо. Засипали зразу зі щебнем, а зверху замішали просто пісок і цемент. І вирівнюємо вже всякі косяки, ті, що остаються від камнів, від щебні. Так що робота рухається. Так, друзі, ну що, вже бачите, закінчуємо тягнути. Таке у нас вийшло відео. А ну, Ігор, підсніми прям сюди. Такий у нас буде така підлога, потім положимо плиточку і буде огонь. Так що всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.